Коли ми гуляємо з Тео навесні, влітку, десь трошки восени, мабуть, а, я теж намагаюсь зайняти себе. І іноді я шукаю е, чотирьохлистковий клевер, бо це ж символ вдачі, а він тут е, всюди є, де завгодно, в будь-якій країні, мені здається. Е, так, бо я дуже люблю загадувати бажання. І взагалі мені здається, що е, воно може здійснитися, якщо ти увіриш у цю систему, що щось тобі потрібно знайти, якщо ти знайшов, ти, не знаю, ти... Мені складно підібрати це слово, <laughs> або там якісь оці гороскопи, ну, багато е, є таких суєвірій. Ось, е, я обираю не всі, я обираю, які мені подобаються. Ось історія з клевером мені дуже подобається, і я завжди шукаю, це, знаєте, як клад е, і гра. Ось тому я граю в цю гру. Єдине, що, звичайно, я не кожен день у активних пошуках, але, а, але шукаю, шукаю так іноді. Звичайно, мені так і не вдалося знайти клевер за всі ті роки, що я гуляю з Тео. Це чотири роки. Єдиний ем, раз, коли я все ж таки знайшла клевер, це було в Швейцарії, коли ми гуляли. І це було, знаєте, і це якраз була та історія, коли ти не шукаєш, ти просто так е, хоп, о, і побачив. Єдине, потім його загубила, але для мене це було прям дуже радісно. Можливо, е, тут спрацювала історія, що, знаєте, є таке, е, якщо ти чогось чекаєш, тобі потрібно перестати на це чекати, і ось це сильне бажання, е, типу, забути. І воно прийде. Можливо, так і в мене трапилось. Ось так. Але, звичайно, я після цього все рівно продовжую пошуки, бо це гра і не нудьгування з Тео, і взагалі роздивлятися на небо, на землю, дивитися на квіточки, навесні. Ну, це просто, це як м, рефлексія така.
Сьогодні я буду пробувати нову каву. Це у нас Yellow Place, Гватемала. Обіцяють жовте яблуко, фундук і какао. Дуже цікаво. Я купую каву в Україні, бо там найсмачніша кава для мене. Ось. А, ще я робила собі, іноді роблю собі такі перериви на тиждень, на декілька днів від кави, тому що, щоб освіжити свої рецептори на язиках, бо від того, що ми п'ємо каву кожен день по декілька чашок, наші ці рецептори на язичках, вони трошки притуплюються. Ось, і тому, щоб їх трошечки воскресити, класно робити такі паузи від кави. Ось, я переходжу на чай, особливо роблю це в, на вихідних. Тео, Тео, ти тут?
В Спліті є е, дуже класна штука. Ну як штука? Е, це доволі доступні тенісні корти на свіжому повітрі, е, які ти можеш забукати через апку. І це доволі взагалі там не, десь на годинку п'ять, не, десять євро за годину. Е, і то все залежить від е, цієї поверхності. Типу це буде hard surf або clay, таке глиняне. І це взагалі класно. Якщо у вас є своя ракетка, ви можете просто приходити тут, грати, тренуватись, і ще ці корти прям біля моря, з видом на море. Тому сьогодні ми приїхали грати в теніс. Ще мене завжди на дорогах, е, я не розумію людей, які кудись спішать, там шашкують. Просто вони там зелене, вони вже позаду мене сигналять, бо типу й треба їхати. І для мене це дуже дивно, типу, куди ви всі спиш... ну, типу, поспішаєте, щоб що, типу, встигнути на одну секунду, ми ж з тобою на, потім на світлофорі будемо поряд стояти. Особливо я це помічаю хорватів, е, вони прям, ну, вони прям дуже люблять кудись спішити, особливо на дорогах. Реально, там тільки загорівся черво... Ой, зелений, все, просто позаду пікають, типу, потрібно їхати, чого ти стоїш. Ну, дуже нетерпляче, хоча, типу, цей е, регіон, в якому я живу, це долі, ну, типу, курортна, така вайбова частина, коли е, люди сидять, п'ють пивко або каву вже в дванадцять, там до трьох вони працюють, але, але ось так от.
Я не розумію, якщо в них є якісь пробки, як вони там себе е, почувають. Мабуть, в них взагалі криша їде. Ось. Я, я не люблю такого. Значить, е, мені дуже подобається е, водити машину. Але е, так як в Спліті в мене не так багато справ, типу, немає такої потреби, що потрібно їхати в офіс або з офісу, або там кудись на зустріч поїхати. Тобто воно є, але це дуже прям така рідкість. І тому я сама собі вигадую справи. Е, типу, я така, хм, ну, Даш, ну там треба тобі поїхати в центр, щось купити або подивитись. Е, і, так. І, звичайно, я намагаюся набрехати собі і знаю, що, типу, я просто хочу покататись на машині, і мені потрібен якийсь е, повод для цього. Ось, тому варто, коротше, не брехати собі і казати, я знаю, я хочу оце, оце, оце. Так, це важливо, це, типу, не дрібниці, бо багато хто знецінює такі штуки, типу, ні, мені важливо, мені просто це справи, я ефективна людина. Е, ні, я вважаю, що такі дрібниці, типу, просто поїхати у центр, в Т Ц, подивитись е, якусь сукню або ще щось, або просто походити, погуляти, або просто приїхати в кав'ярню і випити каву за три євро, це теж м- це дрібниці, які такі так прокрас... про, це про, ця прокрастинація е, допомагає відновлюватись. Ось. І тому важливо так, такі штуки не знецінювати, ну і, звичайно, не підмінювати якимись поняттями, що, типу, це важливо для мене. Там, справи ці важливі, бо вони що? Що? Ні, типу, я просто хочу покататись на та, на машинці, або та, просто хочу, просто по шопінгу хочу, мені потрібно це. Ось. Взагалі цікавий устрій життя у Спліті. Це те, що десь з жовтня до квітня а, зачиняються багато закладів, багато таких а, розваг. Це взагалі не сезон, і навіть зупиняються рейси літаків. Сезон тут починається з травня офіційно, але квітень вже так, я бачу, як багато закладів вже починає прокидатися, облаштовувати, десь щось прибирати, ось там вже ставляться тераси, і місто починає оживати. А ось з жовтня тут все по квітень, да, жовтня по квітень тут просто, просто тиша і багато що не працює.
Тому така курортна, курортне життя у Спліті. Просто виходить сонечко, двадцять градусів на вулиці, і ну, я не, я, я не знаю, там просто в мене розкривається настрій на плюс сто. Я просто іноді в шоці, що як можна так класно себе відчувати просто від сонечка, просто від сонечка. Особливо, коли дуже довго там дощ, бо в квітні якась дивна погода. Кажуть, що то все із-за Великдня, бо так як він став а, трошки пізніше, двадцятого квітня, і тому до е, тієї дати, типу, холодно. Ось. І е, тому в Спліті також. Наприклад, в минулому році було набагато е, тепліше, ніж зараз. І ось, і ось, і ось, ось, я просто не можу. Ну, це мій захват, е, це така проста дитяча радість. Не знаю, знаєте, як в дитинстві почалися літні канікули, ти виходиш зрану вранці, і такий прохолодний, теплий ранок. І для мене це така безумовна, чиста радість і відчуття щастя. І от саме це я відчуваю, <laughs> коли виходить сонечко. Коли виходить сонечко, коли тепло, коли двадцять градусів, коли такий теплий, легкий вітер. Я не можу, я не можу пояснити, я не можу описати, як це просто фу, отак от тебе збирає, і ти такий, я готовий, я готовий дожити це життя.
В Хорватії вже квітнуть каштани. Боже, що ось бачите? Да. Тому що тут, е, ніби, знаєте, як на місяць вперед, зараз тут квітень, але місяць називається на хорватський травень, ну, але щось таке ближче, тому в них е, погода має бути як у нас в травні зараз, тому зараз е, все квітнеть, вже сезон спаржі, полунички, нарцисів. Ось так, ось така, ось така штучка.